Подорожнику двадцять три. Як швидко летить час. Я прийшла працювати в нашу мережу двадцять два роки тому і жодного разу не пошкодувала. Олександр Ярославович Федечко, завдяки вам в команді був затишок, якісна спільна робота і азарт. За кілька років до команду доповнив її і прийшов Тарас Ігорович Коляда. Ви молодці, ми молодці, всяке було. Починали працювати на касових апаратах, потім ввели комп'ютер. Працювати на них не вмів ніхто, проводились спільні навчання. Дякую, Дмитро Гонзар, за терпіння і витривалість в цій роботі, в цій науці. За ці роки в нашій мережі було багато корисних тренінгів. Навчання проводились регулярно. Це були не тільки навчання, це були і зустрічі, було класно. Командний дух панував усюди, переживали всі, щоб робота йшла добре, щоб все вийшло. Так і сталося. Завдяки бажанню, вмілому керівництву, злагодженій роботі всіх, маємо сьогодні найбільшу мережу аптек в Україні. Подорожник, з днем народження тебе!
Сьогодні нам двадцять три. Вітаємо всю нашу команду! З днем народження!
Успішність компанії залежить
від її команди!
А успішність команди
від засновника компанії!
двадцять три роки наша команда спирається на ваше надійне плече
та досягає вершин! Олександре, ми вдячні вам
за вашу любов до нас
та мудрість,
яка навчає та допомагає
бути сильним,
незламними
перед будь-якими обставинами.
Ви надихаєте нас зростати
і ставати кращими щодня.
Дякуємо вам за те,
що сьогодні ми маємо можливість працювати в рідній країні
та опікуватись своїми сім'ями.
Ми не боїмось ризикувати.
Натхненно шукаємо нові ідеї для розвитку
та виходимо з радістю кожен день на роботу.
Ми бажаємо вам
міцного здоров'я,
нових перемог і звершень,
гармонії в родині та безмежного щастя.
Нехай наступний рік для нашої компанії стане ще більш успішним та продуктивним.
Нехай він стане роком перемоги у всіх значеннях.
двадцять три роки мережі – це свято для всіх нас. Радісна подія. У буденних турботах не завжди є час, щоб усвідомити високе призначення, бути провізором і фармацевтом, служити вічним ідеалам добра та людяності, турбуватися про збереження найсвятішого – здоров'я та життя людей.
Війна завдала аптекам великої шкоди та внесла свої корективи в роботу. Наша аптека в Макарові мала відкритись двадцять п'ятого лютого, та, на жаль, найбільше постраждала під час окупації.
Але ми, як і всі фармацевти, не покладаючи рук, відновлювали її, і це було великою радістю для наших сердець. Ми переконані, що де аптека, там життя, та з великою гордістю відкриваємо двері подорожника, надаючи жителям Макарова якісну фармпідтримку.
Віримо, що професіоналізм, цілеспрямованість, відданість справі працівників галузі – запорука успішного розвитку фармації. Діючи разом, відстоюючи спільні інтереси, ми досягнемо успіху.
Любий подорожнику, в день свого народження прийми найщиріші вітання з самого серця нашої країни, з міста Києва, вулиці Хрещатик, двадцять один. В ці складні для нашої країни часи ти не тільки вистояв, а й маєш змогу розвиватися та підкорювати нові вершини. І ми є цьому прикладом. Це доводить твою силу, міць, прагнення до перемоги та лідерства.
В день народження нашої мережі «Подорожник» бажаємо всім колегам міцного здоров'я, щастя, благополуччя та радості.
Щиро бажаю всім натхнення, оптимізму, нових професійних звершень і нових перемог в ім'я народу України.
Слава Україні!
Героям слава!
З днем народження, подорожник!
Вітаємо!